Мітя, ти приїхав.
Привет, Дим.
Привіт, Мітя.
Я привез с собой папу.
Привіт. Привіт. Паркуйся, вішаємо звук і продовжуємо.
Без папы никак.
Давай.
Класс. Друзі, я забув, що це YouTube, і ми вам повинні розповісти взагалі, де ми і що ми робимо. Я приїхав допомагати своїм друзям бьорнській спільноті українській, яка в цьому році вперше робить Kurenivka Kids Camp, дитячий табір на цілий місяць. А це, до речі, сам Ярослав.
А!
А? Що?
Kids Camp – це дитячий табір мрії. Знаєш, що таке Burning Man? Це твій фестиваль мрії, котрий ти сам будуєш, сам можеш зробити. Kids Camp – це дитячий табір мрії, в якому я ще ніколи не був, от я його зараз роблю.
От винта. Брусакова шуба. Ага, прикинь?
А що ти його возиш? Та знадобиться, тут ночами холодно.
А вже ж.
Да, да.
тридцять першого липня дві тисячі двадцять першого року, рівно рік назад, ми е, вже мали на руках білети в Black Rock City, в Неваду на Renegade Burning Man. І після цього ми придумали собі з друзями і з командою, що ми поїдемо двадцять другого року з, зі своїм кемпом, art і арткаром. І почали активно до цього готуватися. Але пройшов рівно рік, і ми зараз розуміємо, що в двадцять другому році ніхто нікуди не поїде. І ми зрозуміли це вже ж раніше, бо ви розумієте, що у зв'язку з російською агресією і війною проти України, а вже ж ніхто не їде цього року. Справа в тому, що організатори Burning Man, вони неоднозначно реагують на війну Росії проти України. Офіційна команда не хоче навіть про це говорити, і коли в Україну летіли ракети, російська Burn спільнота нормально тусила у себе там на їхньому, що там, холодок, огоньок якийсь. Я взагалі ще не розумію, хочу ли я взагалі мати якусь спільну справу з цією організацією. Тому подивимось, хто поїде з наших туди цього року і кому це потрібно. Мені не потрібно. По-перше, тому що я досить категорично к цій ситуації відношуся. По-друге, тому що я не розумію, як в, в, в цей час, коли відбувається така історія у мене в країні, я буду в шубі з лампочками скакати по пустелі на фестивалі? Ні.
Мітя, я чув, тут, тут деякі речі приїхали з Бьорна прямо.
Да, у мене є дуже пам'ятний подарунок від мого друга Ростіка Русакова. Він мені минулого року на Renegade Burn подарував свою шубу, бо він дізнався, що я їду без. Він сказав: чувак, ти лошара, ось тобі моя.
Покажи.
Зараз її потрібно розпакувати. Клас?
А ну вдягни, давай глянемо на тлі карпатського лісу, як воно.
Клас? Ні, ти не розумієш, я тобі потім розкажу. Коли вночі будеш мерзнути, поговоримо. У мене тут ще є дитячі штуки. Це така, типу, настільна гра. Можливо, воно буде у нагоді для діток. Возьмеш? Все, що було в Вегасі, остається в Вегасі.
Вигрузився?
Майже. Зараз, ну, основну частину, да, зараз почнемо збирати цю всю конструкцію. Добрий день.
Не можу сказати, що от хлопи виникла ідея, тому що це дуже багато шарів. То перший, самий головний, найголовніший – це така моя волонтерська відповідь на війну, те, що проходить, на це зло, яке трапилось з нами, з нашою країною, з нашими людьми, з нашими дітьми. І це, ну, така моя відповідь. Другий шар – це наша бьорнерська культура, яка про дарування, про те, як люди можуть робити добро іншим людям. Енергетична штука. Да? Ти даєш енергію, вона повертається тобі назад, і це, ну, це дуже круто. Третій, знаєш, третій шар – це люди, які поруч, тому що вони мають якісь можливості. Це Діма, який бьорнер, і у якого з'явилась можливість прийняти нас, я вважаю, в найкрутішому місці на планеті. Мабуть, п'ятдесят десь моїх друзів, котрі закинули гроші там на PayPal чи на картку і сказали, робіть щось для дітей, щоб їм було круто. Це Burning Man, організатори, Стівен Распе, регіональний директор, який каже: Ярослав, подумайте, що ви можете, який фан ви можете зробити дітям. Тому що дітям зараз в тисячу разів складніше, ніж складно вам. Ну, я навіть не розумію, як вам плохо і погано, але дітям ще гірше. Так зробіть щось для дітей. І оце все таки поверхне, ну, це так один шар, другий, третій. І воно складається в щось, що зветься Куренівка. І в цьому році Куренівка проявляється як Kids Camp, як дитячий табір. Це ще один важливий шар, це мій син, який з'явився в цьому році. Тож я став батьком, тепер я можу робити дитячий кемп. А колись я їздив в дитячі табори, і вони всі були прикольні, але вони були такі піонерські. А зараз є можливість зробити крутий дитячий табір без піонерії. <laughs> Це ж взагалі круто.
За ті лучі і погнали розтягнемо її.
Це якісь трімбіти Мітя привіз.
Все. Підсовуй! Суй!
Пішли супу з'їмо.
Давайте я тут поприбираю, а ви йдіть.
Та суп закінчиться, пішли познайомимось.
Так ви мені там словечко замолвите, я, і я прибегу. Я догоню.
Це в нас е, стрімянка. Знаєте, чому вона стрімянка? Бо вона стрьомна. <laughs> Хмарки ночують е, в- виключно в горах. Ми наблюдаємо, як хмарки ночують в горах.
А для чого прийшли?
Помогать.
Що помагати?
Помогать. Строить батут.
Вже стрибати прийшли, мабуть.
Ні, строить.
І то, і то.
Звідки батут, Міть?
Вообще-то я взяла две, а он один.
Батут?
Потому что я поставила.
Де ти взяв? Коротше, це твій?
А. Батут.
Хорошо, тогда я вот эту сетку ставлю.
Пытаюсь въехать.
Спросила.
Що тут происходит? <laughs> Давай ще раз.
Давай. Звідки батут, Міть?
Тоді прыгнуть я ему.
Ось цей? Майстерні нашої. У нас в майстерні є батут. І іноді хлопці, які працюють в цеху, в якості розрядки скачуть на ньому по обіді.
За рік я познайомився з дуже багатою кількістю людей різних, і вони всі дуже круті.
Є дуже багато крутих, офігезних людей поруч, котрі дають ідею чи дають якийсь ресурс. Люди, які хочуть це робити тут, зараз, руками, які зараз в кемпі і готують їжу, зустрічають гостей. І це все, коли багато людей, у кожного є свій ресурс і своя мотивація це робити, тоді все виходить.
Тому ми і приїхали для того, щоб допомогти цим людям, навіть не допомогти, а просто включитися і мати е, змогу попрацювати над таким проєктом, як Kurenivka Kids Camp.
А які принципи Burning Man ти приніс в табір?
В таборі точно є Leave No Trace, не залишає сліду. Ми зібрали десь три оцих зила огромних е- сміття. Два вивезли, один ще не вивезли, будемо вивозити, коли табір закінчиться. Тобто ми кожен день ходимо, збираємо це, це сміття у лісі і на березі цієї е, річки водосховища. Друге – це дарування. Ну, ми все, що робимо, ми даруємо. Третє, ну, я вважаю, що радикальне самовираження. Поки що ніякого радикалізму нема, <laughs> але люди завжди самовиражаються, коли вони на природі і по, поза рамок. Суспільна робота – один з найулюбленіших і найважливіших принципів. Це радикальне включення. Тобто ми кожного, кожному говоримо привіт, заходь, ніяких немає рамок, на, якщо тільки не москаль. <laughs> В першу чергу, тобто фокус на дітей, які найбільше постраждали від війни. Тобто фокус на дітей-переселенців, на дітей, які там з Харкова, Миколаєва, з, з Маріуполя. Але ми не ставимо якийсь там рамок, обмежень, і це таки перший раз, коли ми це робимо, ми хвилюємось, тому що це, ну, велика відповідальність робити для дітей щось. Тому ми запрошуємо з батьками, щоб вони були так більш по-домашньому. Ми не проводили якийсь жорсткий там відбір, ми зробили анкети, але ми всім говоримо: приїжджайте. От якщо потрібно допомогти з фінансами, щоб добратися, там комусь купити квіток на потяг чи забрати десь, то ми вже дивимось, чи, ну, ця там дитина чи сім'я, ну, дійсно в цьому нуждається. Тому що це спонсорські гроші, ми за них несемо відповідальність. Якщо люди можуть приїхати самі на автівки на свої, то ми відкриті, приїжджайте.
Так а чого ви їх несете? На них, на них треба сплавлятись.
А мене звати Ірина. Я приїхала з дітьми, я приїхала з донькою і з молодшим сином. Ми взагалі з Кременчука зараз переїхали в Новий Розділ. Викладаю мехенді і малюю мехенді. Тато наш зараз в З С У. У мене з'явилася об'ява про цей табір у стрічці. Я так подивилася, що це до моєї душі припало, і я вирішила спробувати, тому що, думаю, може, щось там і помалюю, і діти відпочинуть, і так дізналася. Ну, таке невеличке містечко, кемпінг, де дуже раді дітям, де є різні такі для них забавки, є якісь майстер-класи, є, є сапи, байдарки, і, ну, і взагалі, тобто, тут дітям просто таке розділля, тобто вони там самі собі чимось займаємось, займаються і заспокоюються, і взагалі вони знаходяться на природі, це дуже класно. По своїй доньці. Переїхали ще в березні з Кременчука, тому що я розуміла, що там у нас таке промислове містечко і все одно буде прилітати. Їй дуже не вистачає спілкування. Вона постійно закрита в своєму просторі, вона сидить в телефоні і вона спілкується тільки зі своїми дітьми. І тому я її от хоч кудись, хоч кудись вивести, тому що ну, в неї і так стрес, що вона загубила друзів, і вона розуміє, що йде війна, і вона не хоче, не хоче спілкуватися. Це закривається, і воно все в ній, тому що інтернету немає. Все, вона пішла, вона зараз, ну, має з кимось знайомитися і щось робити. Це треба робити, обов'язково треба робити.
Я приїхала з міста Миколаєва. Першого дня війни, з першого дня ми були в Миколаєві весь час. Троє дітей, десять років, п'ятнадцять років і шістнадцять років.
Мене звати Анастасія, я з Миколаєва. Я вже тут десять днів десь. Я сюди приїхала з мамою, братом та сестрою.
Там, де ми жили, то в перших три дні ми залишились без житла. І воно, здається, все рядом, але думаєш, може, мене якось. І вже потім, коли ми вже з деяким часом ще раз залишилися без будинка, а через два дні е, залишилися без місця роботи. Я працюю в університеті, це було пряме влучання.
Але коли за півтора секунди пролітає життя, то ти розумієш, щось ти робиш не так, і потрібно вирішувати такі глобальні, кардинальні питання на захист твоїх дітей і з відповідальністю своїх дітей. Я просто почала шукати, запитувати в інших людей, де потрібні волонтери, де потрібна якась допомога. З запитанням того, куди можна приїхати зі своїми дітьми. Саме в той день, коли влучили в роботу, десь о пів на другій я отримала повідомлення від Ярослава. Ось о телефон. Будь ласка, телефонуйте. Ми вас приймемо, ми задоволені, ми не знайомі. Ми ніколи не зустрічалися, я вперше чула про цей лагерь. Я ще телефонувала, писала, намагалася зрозуміти, чи це дійсно так, чи це, може, якась, якась казка. І коли ми приїхали сюди, і тут, і ми запитуємо, чим допомогти? Ні, нічого, ви відпочивайте. Ну, то ж будуть діти, буде лагерь, буде щось, що ми будемо робити. Діти, діти просто в захваті. Вони прокидаються о, о пів на п'яту і, і так пошепки кричать: дивися, дивися, тучі, тучі, <laughs> хмари, хмари. Перший тиждень було важко, тому що, ну, вони ніколи не бачили те, що в, в Закарпатті хмари спускаються настільки ось низько. І вони злякалися, що тут щось горить. І молодша донька казала: мама, тут щось горить, потрібно пожежників терміново.
Вчора вив вовк. Ти просто стоїш, вже чуєш від брата, як він кра- каже, типу, Настя, тут вже сирена працює. Тобто, а ти кажеш, ні, тут немає сирен, тут немає комен- комендантської години. Тут люди просто насолоджуються життям, тому що в них є така зараз можливість.
Нам пощастило дітям побачити воду не просто там з джерела, воду з, з гір, яка виходить, бо то ми піднімалися високо в гору, і вона розпорпувала те каміння і каже, вода йде, дійсно вода йде, бо в Миколаєві чотири місяці без води, то так, вона каже, то її можна пити. Ну, вона довго не могла напитися цієї води. Вона просто підходила такого з води, просто черпала воду і пила.
Ця вода чиста, така холодна, але така смачна. Ці джерела – це щось просто неймовірне.
Діти не те, що задоволені, вони щасливі. Це, мабуть, саме головне те, що є. Вони щасливі. От, наприклад, вчора ішов такий дощ з вітром, І вони щасливі від того, що вони бачили, як цей дощ підходить ближче. Сьогодні там хмари формуються в густіші хмари, і вони їх настільки бачать, і вони щасливі там. Жучки якісь лазять, вони просто щасливі. Тут багато дітей, багато посмішок. Тут е- фарби на свіжому повітрі, музика на свіжому повітрі, діджеї на свіжому повітрі, і вони розуміють, що це справжнє. Вони підходять і кажуть, ти мене ущипни, це правда? Ну, да, ось така у нас кулька. Так, це повітряна куля. Ми вже не сидимо, нас вона сюди принесла.
Камеру, це просто.
А, дякую.
Вчора я почала плести багатьом людям браслети, і в кожен браслет я вплітаю щось своє, тобто бажаю удачі, бажаю щастя, радості, щоб все було дуже-дуже добре. І ці посмішки, це тепло, яке ти отримуєш, коли ти даруєш людям, ну це просто так неймовірно, це так кайфово.
Тут така стала, знаєте, тут одна велика родина, така українська, міцна, і яка відчуває потреби кожної людини. Тому воно настільки заспокоює душу, що якийсь дощ може зіпсувати настрій. Ні.
День е, проходить з позитивом. А якщо у нас ідуть дощі, то нас це не хвилює, ми все одно готуємо, ми все одно прибираємо, все одно десь бігаємо, гуляємось, пригаємо. Тобто, якщо світить сонце, йдемо в річку, йдемо плавати, купатися. Навіть якщо там болото по коліно, все одно плаваємо, бо то ну, просто нереально.
Низький дуже поклін так, таким людям, які допомагають і дають сили вдихнути, видихнути і розуміти, що життя продовжується далі. І навіть з закінченням табору все одно життя продовжується. Тому ми зараз маємо відпочити, набратися ресурсу і далі, далі оновлювати, відбудовувати Миколаїв і кожне місце, яке постраждало від, від цього нелюдського ставлення. Бачити щоранку, коли дитина посміхається і говорить на добраніч або до доброго ранку, це, мабуть, саме є головне щастя кожній сім'ї, кожній родині, матері, батькові.
За ці десять днів, поки я тут знаходилась, чесно, в мене вийшло трохи, ну, трохи стало легше. Я розслабилась, я почала більше посміхатися, почала тро-, менше плакати. <laughs> А, але ну, тут кайфово, тут можна забути про все. Тут ти йдеш, там м'ята, там чорниця, там пол, е, Ну, просто це щось неймовірне.